Ми знову в ефірі зі спецрепортажем він не бачив рідного міста майже місяць. Додому повертається голос Слов'янська. Саме так прозвали блогера, який став відомим своїми записками про місто під час найзапекліших боїв. Разом із ним до Слов'янська повертаються інші люди. Як їм жити заново і чи можливо залікувати рани війни? Спеціальний репортаж Сергія Стеценка. Я плакаю. Мой мир разрушен, Біжити невозможно. Я хочу вдома. У Галини від кухні лишилась лише червона, продірявлена кастрюля. Це не то, що висказать. Як це так? Люди жили дружно, добре, да? і лежать, а є лежать. Анна Ігнатівна бачила, як помирають її сусіди. Годинник в її квартирі зупинила міна. Годами люди наживали, зарабатували, підлимали це діло несколькими вистрілами. розрубили повністю. Він вклав у найулюбленішу справу все життя. Тепер її немає. А теперь, куди на роботу ходити? Сюди посмотрите. Вот здесь цвіточки росли, дерев'я росли, йлочки. А тепер посмотрите, посмотрите на это все, Куди приїдуть діти? Серця наші розбиті, душі наші зм'яти. Вона доглядала безпритульних дітей тепер від рідного дитячого будинку самі руїни. Ці четверо живуть в одному місті. Це Україна, Донецька область, місто Слов'янськ. Я посмотрю на місто, Я посмотрев на я вспомнил, здесь я місто. Я спомнів, що тут я родився, воспитався. Цей город для мене родина. Другої родини не буде. Він був невідомим голосом Слов'янська. Ми розповідали про нього, коли він вів свій блог посеред війни. Вдруге розповіли про те, як він переїхав до безпечного Києва. Та сьогодні, нарешті, ми вирушимо в його місто. Зрозуміти, чому це трапилося саме зі Слов'янського. Які висновки необхідно зробити та як зцілити поранені душі? Мой двор, мой під'їзд. Окна целе. Сергій, пойдемоте подивимось, що внутрі. Двірі виламане, не виламане. Целе вибите. Говорять мародіорство. По всем сходом він поднимался тысячи раз, але с таким хулибом. Двери целая. Свет. Все целое. Сергей я форточки оставлял открытыми, потому что говорят, так при взрывной волне стекла не разбиваются. А это спальня, она же мой кабинет, она же... Все моє життєве пространство в час. кровать, стол, балкон. Мені того вистачало. Тобто, це саме та кімната, в якій ви писали записки. Ми так багато чули про цю кімнату, а нарешті на власні очі бачимо місце, звідки голос Слов'янська писав свої записки. Так, да, здесь сидів, тут курив і сюди вбігав прятатися. Що ж, з його квартирою це одне з багатьох думок, які турбувала Віталія дорогою додому. в ну, кількох годинах від Слов'янська, Віталію, скажіть, які у вас передчуття вже так близько до дому? Тривожно, тому що зв'язки останню тиждень точно у мене ні з ким практично не було. Тому я не знаю, що, що там буде. Єдине, я знаю, вроді би, мою думку, це весь. А ще він думав про тих, кому пощастило. Менше. Это мой бывший двор Батюка 46. Валеричка, привет. привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Приехали посмотреть. Что да. осталось от нашей квартиры? Вот холодильник разбитый, плита разбита. Вже місяць, як Галина, існує на уламках власної квартиры. Это муж все делал, столярка, это дуба, это ручная работа, вот шкафы. Слушайте, Как ти сім Без Безльоз, конечно. Не посмотриш. Живеш так до вечора, з вечера до утра. В ожидании того, виживеш ти или не виживеш. В цьому будинку біда об'єднала людей. Мешканці як можуть допомагають одне одному. Люд, бабушка, вона не ходит. Я їй несу чай, Хліб. Ага. Покушать. Анна Інатівна, ми прийшли тебе провідати. Живая, Ах, ти ще хоче. Живая, здравствуйте. Її годинник зупинився в ту секунду, коли в їхній будинок поцілила міна. Люди жили дружно, хорошо, а да? не лежать, ані лежать. А я це саме сижу і не вижу. Не вижу я їх, не вижу в мене глаза. закрылись вроде бы. Какая-то белая переда перед глазами. А потом, когда уже я немножко отошла, вижу, что напротив соседка лежит. Там женщина убитая лежит, молодая, которая в воду несла. И остановилась отдыхать. И убила ее. Там моя приятельница под глыбой лежит. А Потом, кадай ще сіне, я кажу, а там хтось в углу теж під глибою лежит. Хто? Не знаем, не знаем. так лоб видно і рука. А я глянула, О, да это же людина мама От з того дома прийшла до дочки в гості. В житті у неї була і війна, і смерть чоловіка, та ніколи вона не могла подумати, що в мирний час може бути так. Я ридала. на весь дом одна осталась после этой бомбежки. На весь дом одна. Среди стекла и развалин. Со мной плакал вместе кот. Стоит и плачет. Смотрит на меня и плачет. Чому простим слов'янцям, таким як Анна Ігнатівна, довелося стати центром неоголошеної війни, не пощастило з географією чи з назвою. І хто взагалі слов'янці? Жертви політичних ігор чи в тому, що трапилося, є і їхня провина. Чим ближче було до Слов'янська, тим більше ми думали про це. Ми зараз на в'їзді в, в Слов'янськ. Це Сімоновка. Вже покрасили. Профарбувал уже пока пусы. Решет то, смотрите, Сергей, все, все в шрапнелі. Ми по ней йдемо просто как по гороху. Тут их дуже багато. Я думаю, тут десятки тисяч кусочків. Тут ми бачимо теж, зруйновані. зруйновані магазини. Да, з этого все начиналось. Я это тоже видел только на Ютубе. Вот сейчас я первый раз здесь сам. Это была самая смертельная смертельная зона, самая опасная. Тут ми бачимо дуже багато, я так розумію, це від снарядів залишки. Так, да, воронки. Я не знаю, тут, мабуть, десятки. Тут розворачувався тролейбус, э, виходячи з міста. Ну, Ні одного проводу не залишилось. Ось вот, все лежить. Серед уламків стає зрозуміло зарано думати про причини, які привели Слов'янськ до катастрофи. Розібрати би спочатку уламки. Ваше підприємство, так? Так, mm -hmm. да, так. Да. Це воно. Коли ви його останній раз бачив? Чотири тому. До війни Євген вже друг Віталія, був у Слов'янську дуже успішною людиною. Він керував ковбасним заводом. А сюди вже попали, коли захопили підприємства військові люди і по ним вже оживилася огонь українська армія. Тепер заводу немає, але Євген про це дізнається. Просто зараз. Я такого даже не ожидал увидеть. Это наши производственные мощности здесь были для, для производства колбасы. Ой-ой! Годами люди наживали, зарабатывали, поднимали это дело. На кого вы уважаете? Там, кто этом все? Знаете, искать виноватого это всегда одно дело. Толку не будет ничего. На найдем виноватого, здесь ему все равно нечего. Как теперь начинать? Ну, возможно, опять с минимума. Но начинать надо. Потому что это рабочие места, это куча людей, которые остались ни с чем, да? Раб... Для вас особо это такое, да, вот на цей... Для меня особый это. 100% это как траур. да? Когда я узнал, что здесь захватили боевики, предприятия, ну, это такой эмоциональный надрыв был. серьезно я я не разговариваю. Держите. Да, лучше, лучше с юмором воспринимать все. Я увидел, что город очень быстро залатывает раны. Легкие раны, стекла, заборы. Люди делают сами, не дожидаясь никакой помощи. Но остались очень большие, тяжелые раны. жить. У нас все разбито. Сердца наши разбиты, души наши измяты. Это детский дом. Это, так, разумеется, воронка сюда и самая сюда потрапостная. Да, это одна воронка, вторая воронка. И мы видим, как работает осколочный фугас. От этого выжить невозможно. Оно все превратилось в решето, как терка какая-то. А здесь нет стены, вообще нет стены, ни не крыши. стіни. Батареї торчат. Я даже не знаю, можна ли это восстановить. Пошли поговоримо. Дяжу девушку. Ой, здравствуйте, ребята. Навіть розбираючи завали, Наталя посміхається. На війні так буває часто з тими, хто пережив пекло. Это, это, не просто так, это война, понимаете? Она просто так не пройдет. Это, это, не, ну, это состояние, которое вот я от него буду отходить, наверное, лет 10. Смерть была видна и в кількох кроках. Когда мы сидели же в подвале, и снаряд как раз упал, это снаряд был уже, он упал вот в крышу, он пробил, получается, крышу и пробил вот, посмотрите, бетонную плиту. И меня собака вот схватила за вот, я была в этих штанах, за вот эти вот, вот так схватила и вытягивала. И она как будто мне что-то хотела сказать, уходи. Я, конечно, маму схватила вот так, чтобы было сил. Я ее тащила в подвал, потому что у меня кроме нее больше никого нет. Вот, она и трое деток. Если она умрет, я вообще одна останусь. Мы так никому не нужны, никому, никому не до сделала, вообще никому. Вот, собственно наша і бомба убіжище, в котрому плятались во время стрельбы. Когда здесь я находилась, я ощущала запах смерті. и, і кричали боже, прости нас за все. Это, это было, это звірський был крик. Это, може, ми да виноваты во многом. Війна слов'янську закінчилася, але не для неї. По сей день мы боимся убирать, пусть оно и лежит, потому что, не дай бог, вдруг что-то нам будет где-то спрятаться. Я, я не верю в мир. Я просто не верю. Я настолько напугана, то, что я видела, то, что я слышала, то, что я ощущала. И в мир сейчас поверить я не могу. Страшно мне увидеть и мне понять, что город прошел. точку невозврата, и его вернуть уже невозможно. Но я надеюсь, что этого не будет. И я верю в то, что все-таки и. Мы эту точку не проскочили. В то, что все будет добре. Виталий намагається переконати і себе, і всіх навколо. Это мой двор. Это дом родителей. Сейчас подходим. А вот и папа. Вони не бачились три найстрашніші тижні у їхньому житті. Батьки відмовились виїхати зі Слов'янська разом із Віталієм з міста. Виїхали в останню мить. Вообще, сьогодні я їдемо в машині. Я говорю, слушайте, от это, это нам сниться всім на сниться один сон. От сейчас ми приїдемо і ми проснулись. Заїхали во двор, сумки повикидали, на лавочки сіли, не знаємо, що далі діти. Як вигнати війну із сердець не знаю ані я, ані голос Слов'янська Віталій Савченко. Допоможе хіба що стара мудрість. Роби, що маєш, і хай буде прибыли. Я говорив з людьми, і многие говорят о том, что ополчение может вернуться. У каждого свои убеждения. Я патриот города. Я не знаю, переживе ли город ще одна блокада. Сейчас город жив. Я сподіваюся, будет жить. В цей день Анна Ігнатівна вийшла на вулицю вперше з того часу, як над Слов'янськом тиша. Озить би дорожку. Він побігти своїм. Я часто сижу і говорю, «Вставайте все, вставайте все! Вставайте люди доброй воли! За Чтобы... за поджигатель не неволю!» И вот сяду, и у меня в голове это «Вставайте все!». А кто встанет? Я.